Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про те, що таке Git і GitHub. Git – це інструментарій, який надає можливості спеціалізованої роботи з файлами. GitHub є одним з інструментів, які працюють, використовуючи технологію Git. Відповідно, Git вміє працювати з різними версіями файлів, зберігати їх окремо, щоб ви мали до них доступ в різний, в різний момент часу, навіть якщо ви вже зробили багато їх версій. А GitHub – це один з інструментів, які використовують цю технологію. GitHub дозволяє зберігати код, використовувати інструменти для спільної роботи, має систему оцінювання роботи інших розробників і створювати приватні та публічні репозиторії. Репозиторії – це теки з вашими файлами, з вашим кодом, але саме в GitHub вони мають таку назву. GitHub, крім цього, ще інструмент для зберігання та управління репозиторіями Git, за допомогою якого можна взаємодіяти з репозиторіями, керувати правами доступу до цих репозиторіїв, відстежувати помилки, які з'являються в файлах цих репозиторіїв, автоматизувати процеси та багато іншого. Процес встановлення, в принципі, нічим не відрізняється також від попереднього і взагалі від програм. Можна не на цьому етапі в межах курсу, повторюю, можна просто встановити все як є, без ніяких налаштувань додаткових. По завершенню є пропозиція запустити git bash, це окрема консоль, подібно до того, що я запускав, коли ви бач, коли ми встановлювали, перевіряли версію Node.js. Так само це додаткова консоль, їх може бути декілька, термінали, консолі називаються. І це, це, це те, з чим також вам через певний час, якщо ви будете займатися програмуванням, треба буде трошки розібратися глибше і використовувати. Поки що ми використовуємо, знову ж таки, без особливих додаткових речей, як є. Запускати git bash цей не потрібно, дивитись на це можна, теж можна не дивитись, просто фінішуємо. І тепер ця система Git у нас встановлена так само поки що для нас невидимим режимі. Для того, щоб перевірити е, версію, і чи є у нас, чи все у нас пройшло добре, можна також запустити. Дивіться, до цього у нас було тільки Open Terminal, тепер у нас є git bash. Тобто, в принципі, Open Terminal надає ось таке віконечко. Якщо ми зробимо git bash, у нас буде ось такий термінал. Тобто, в принципі, різниця в чому? Різниця в тому, що тут є підсвіточка, по факту вони однакові. Це від Microsoft, це від іншого розробника. І якщо ми зробимо uh, git мінус V або мінус мінус version, тобто байдуже який варіант, ми побачимо, що git у нас є. Ну і давайте перевіримо, чи раптом це не вплинуло на Node. Ну, це не вплинуло, але бачимо, що і одна, і інша, і одне, і інше програмне забезпечення працює. Так само тут можна зробити, що тут можна зробити ту саму команду, наприклад, тільки вже не git мінус v, а як я сказав, що буде працювати так само і ось тут. Те саме ми бачимо, версія два три дев'ять два, нічого такого, все працює ідентично. Це другий крок, який необхідно зробити для того, щоб навчатись на цьому курсі.
Ми
Створимо аккаунт на GitHub і подивимось, як створити перший репозиторій. Сайт github крапка com і необхідно натиснути кнопочку Sign Up, ввести тут свій email, натиснути Continue, потім створити собі пароль. Внизу ви бачите ступінь складності пароля. Якщо у вас він не дуже складний, то створіть такий, щоб був складний. Щоб його не переплутати, не забути, можете натиснути на око, подивитись на нього ще раз і натиснути Continue. Після цього ви створюєте собі ім'я. Я зроблю собі ім'я згідно до мого каналу. Так, I T Mentor U A і додам YouTube, тому що, можливо, безпосередньо I T Mentor U A вже зайнято. Так, воно приймає, тобто з цим, можливо, вам прийдеться погратись. Зрозуміло, якщо ви будете вводити просто своє там ім'я якесь, да, то може бути все у вас просто так, ну, вже зайняті можуть бути варіанти, тому треба буде вигадати якесь унікальне ім'я. Так, е- пум-пурум-пурум-пурум. Так, чи хочете ви отримувати якісь там оновлення, анонси по e-mail, можна просто ввести літеру N, якщо ви не хочете цього. Натискаємо Continue. Далі у нас іде перевірочка на те, що ми не є якимись програмними засобами, які намагаються реєструвати собі аккаунти. Натискаємо Start Puzzle, і тут ми повинні побачити, обрати квадратик, той, який, той, на якому розташовані ідентичні об'єкти. Ось я обираю цей квадратик, це перший рівень, і такий подібний рівень. Ось я обираю цей. Тут час від часу це змінюється, якщо ви дивитеся, бачите інші варіанти, просто прочитайте, що там написано, і від, Зробіть те, що від вас а, намагаються отримати. Так, це у нас код, який летить нам на пошту. В пошті ви отримаєте ось такого листа, де буде ось цей код. Ви можете його скопіювати і вставити, відповідно, сюди. Ось так. Можете там натиснути кнопочку Open, і воно також вас приведе. Далі йдуть, це таке опитування, да, тобто я візьму, власне кажучи, реальні дані, чи вводите вам реальні дані, це ви а, можете обирати самостійно. Напевно, поки що все достатньо буде. Тобто це впливає на те, які вам там пропозиції можуть надавати і таке інше. Далі ми дивимося, є free аккаунт, є Get Additional Teacher Benefits. Що ми маємо free? Безкінечна кількість приватних або публічних репозиторіїв. дві тисячі хвилин – це ресурси, скажімо так, системи, п'ятсот мегабайт для збереження файлів. Знову ж таки, ну, тобто ресурси, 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 які система виділяє на такий аккаунт. Continue for free, ось такий космічний політ, це просто, да, програмування — це космос. І ось ми, в принципі, опинились вже в нашому аккаунті. Він може виглядати так, він може виглядати ще ось таким чином, так. Ну, у мене підтягнулася картиночка, тому що у мене цей аккаунт, він вже у мене існував. А, і вони ще не встигли його перманентно видалити, тому у мене підтягнулася картинка з того, що було. Але дивіться, репозиторіїв у мене ніяких немає, тобто аккаунт чистенький був, просто підтягнувся. У вас буде там аватарка, ви можете її змінити, тобто це вже такі речі. Перший репозиторій створюється яким чином? Ну, репозиторій можна створити тут, безпосередньо натиснути на кнопочку New, це буде у вас, наприклад, напишемо First Test. Воно перевіряє е, імена серед ваших репозиторіїв, це не, не на всьому GitHub, а саме серед ваших репозиторіїв, чи не було вже у вас такого репозиторію. І, відповідно, ви можете тут нічогісінько не змінювати, просто натиснути Create Repository. Що це за налаштування, коли їх треба додавати, коли не треба, це вже трошечки за межами цього курсу. То це все те, що вас чекає попереду, коли ви будете повноцінно вивчати, наприклад, мову програмування JavaScript, да, якщо вам сподобається в межах цього курсу ця мова, або, наприклад, взагалі будете займатися розробкою, фронтенд розробкою, наприклад, або бекенд розробкою, да, і ви будете свої проекти, навіть якщо ви, це буде просто верстання сайту плюс JavaScript, ви все одно зможете користуватися цими, цими можливостями, створювати тут свої теки, працювати з командою і далі, далі, далі. Власне, для цього і є, як я зазначав трошки раніше, Для цього і існує, власне, GitHub і подібні інструменти, які базуються на тому самому Git як технології контролю версій.